Пропонується до продажу двохкімнатна квартира, яка розташована в самому центрі Павлова Поля, між двома станціями метро 23 серпня та Ботанічний сад. Квартира розташована по вулиці Шекспіра, 11. Квартира знаходиться на другому поверху п'ятиповерхового будинку. Загальна площа квартири 44 квадратних метра. На початку 25-го року в квартирі був завершен капітальний ремонт. Квартира облаштована сучасними меблями та новою технікою. Квартира тепла та затишна. Стан квартири заходь та живи. Приходьте на перегляд. Ця квартира може стати вашим новим домом.